Вітаю, малята! Сьогодні до нас завітав ведмедик Умка. Ви його впізнали? Він запрошує нас до себе на гостину. А чи знаєте ви, де живуть білі ведмеді? Вони мешкають на північному полюсі, в Арктиці. Ну що ж, вирушаємо? Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут царство криги і снігу. Зима тут довга і сувора, мороз близько п'ятдесяти градусів. Узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час упродовж декількох місяців сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі, якщо не мете заметіль і не розгуляється снігова буря. Тоді з'являється на небі явище надзвичайної краси, що важко описати і пояснити. Різнокольорова завіса, що переливається, гойдаючись у темному небі. Північне сяйво. Давайте помилуємося його красою. Сніг укриває від морозу всі рослини, як ковдрою. Рослини тундри, зокрема карликова береза, полярна верба, морошка, голубика, брусниця, мох – це низькорослі, деякі з них майже стеляться по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до життя у тундрі, де сніг захищає їх від морозу та від вручкого вітру. На півночі взимку буває дуже холодно. І зима триває дуже довго – сім місяців. А літо на півночі коротке і неспекотне. Улітку там багато комарів та мошок, які дуже кусають. Улітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця. Тваринний світ півночі також різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, білі куріпки, північні олені.
Здавна люди, які живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали на морських тварин, тюленів, моржів і китів. Олень – найгарніша тварина півночі. В оленів густа шерсть, що захищає їх від холоду. А ще в оленів широкі копита, і вони не провалюються в снігу. Розриваючи сніг копитами, олені добувають собі корм з-під снігу. Він їсть мох, ягоди, олень – травоїдна тварина. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди переїздять за стадами оленів. Чум – традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати, скласти на сани і повезти з собою. Олені дають людям півночі їжу, одяг, з їх рогів виготовляють гудзики, іграшки, посуд, а зі шкіри оленів шиють одяг, прикрашають його різними візерунками, намистинками, бісером. А ось і білі ведмеді. У білого ведмедя теж довга шерсть, така собі тепла хутряна шуба, широкі лапи. Харчується ведмідь рибою і тюленями. Самці ведмедів цілий рік блукають серед крижин. Білий ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому змерзнути у воді. А ведмедиці, майбутні мами, на зиму залягають у барлоги. І там посеред зими народжуються маленькі ведмежата завдовжки до тридцяти сантиметрів і вагою сімсот-вісімсот грамів. У барлозі морози і вітри їм не страшні. Мама годує їх своїм молоком, зігріває. А коли вони підростуть і разом з мамою вийдуть звідти, ведмедиця навчить їх ловити рибу, а потім і тюленів. Білих ведмедів залишилося зовсім мало. Вони занесені до Червоної книги. Ось наша подорож добігла кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І Північний полюс відкрився вам сьогодні по-новому.